СБУ провела нову унікальну спецоперацію і втретє вразила Кримський міст, цього разу під водою. Операція тривала декілька місяців. Агенти СБУ замінували опори цього незаконного об'єкта. І сьогодні без жодних жертв серед цивільного населення о 4-й ранку перший вибуховий пристрій був активований. Підводні підпірки опор пошкоджено на рівні дна. Фактично міст перебуває в аварійному стані. Василь Малюк особисто контролював проведення операції та координував її планування. Далі його цитата. «Бог любить трійцю, а СБУ завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється. Раніше ми двічі вразили Кримський міст у 2022 та 2023 роках. Тож сьогодні продовжили цю традицію вже під водою. Жодним незаконним об'єктам РФ немає місця на території нашої держави, тому Кримський міст абсолютно законна ціль. Особливо зважаючи на те, що ворог використовував його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Крим – це Україна, і будь-які прояви окупації будуть отримувати нашу жорстку відповідь, зазначив Василь Малюк.